Сьогодні, мої хороші, будемо з вами товкти кутю. Навіяла на вітрові пшенички, перевіяла, відмила усе сміттячко, ідемо товкти. Для цього у мене є ось такий агрегат, ступою називається, 1946 року випуску. Це ось таке видовбане з дерева дупло, куди ми будемо засипати свою пшеничку. Ось так, насипемо пшеничку, підготовлену заздалегідь. Тепер, щоб вона не побилася нам на кусочки, ми її трошки змочуємо тепленькою водичкою. Небагато. Тут у нас ще одна приспособа, макогін називається, яким ми будемо товкти кутю. Він спеціально зроблений, щоб товкти в ступі. Бачите, тут дві ручки, щоб брати за нього обома руками і робити ось такі рухи. І так хвилин 5-10. Ну що, дивимося, яка у нас пшеничка виходить. Бачите, яка. За рахунок оцього тертя, що ми робимо макогоном, у нас обдирається верхня оця плівочка, і пшеничка стає чистенькою-чистенькою. Тепер ми її просушимо, провіємо і тоді будемо варити. Ось така кутя. Робиться у мене в цій ступі уже скільки років. Не забуваємо свої традиції.